Відправив за кордон двісті тридцять вісім чоловіків. Таким займався директор Волинського благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива. Його підозрюють у службовому підробленні та сприянні в незаконному переправленні військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. За даними слідства, підозрюваний видавав офіційні листи із неправдивою інформацією про так званих волонтерів, які виїжджали з України нібито по гуманітарну допомогу. Таким чином виїхали двісті тридцять вісім осіб, які в Україну так і не повернулися. п'ятнадцятого травня Луцький міськрайонний суд обрав благодійнику запобіжний захід, домашній арешт на два місяці, пише «Сила правди». Додам, що раніше на схожих оборудках піймали волонтера фонду «Добра справа» Віталія Мельничука. Суд присудив йому сто дев'ятнадцять тисяч гривень штрафу. Крім того, керівницю відділу із забезпечення Збройних сил України фонду «Добра справа» Ольгу Косован підозрюють у торгівлі військовою амуніцією. Справу продовжує розглядати Луцький міськрайонний суд.